Якщо Трамп виграє вибори, то Путін сидітиме в Києві. Про це заявила кандидатка у президенти США Камала Гарріс. Каже, Дональд Трамп зробив би так, щоб Україна капітулювала у війні проти агресора. Нагадаю, раніше Гарріс заявила, що не погодилася б на двосторонні перемовини із Путіним. Мовляв, Україна повинна мати право голосу щодо свого майбутнього. Перебіг якраз оцих от передвиборчих перегонів або виборчих вже перегонів у Сполучених Штатах зараз будемо обговорювати з нашим гостем. Це Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігоре, доброго вам ранку за Києвом.
Доброго ранку вам за Києвом, а нам доброго вечора за Нью-Йорком.
А вам доброго вечора за Нью-Йорком. Пане Ігорю, ну я знаю, що ви от як на роботу фактично коментуєте для українських засобів масової інформації перебіг якраз виборчої кампанії у Сполучених Штатах. Чи дивує вас це, ось така увага якраз української громадськості до виборів саме американського президента? Адже це інша країна, але ми тут їх сприймаємо ну фактично як свої.
Ну, звичайно, не дивую, тому що я розумію, що для України надзвичайно важливо є те, як завершаться вибори, хто буде президентом, так само, як і яким буде Конгрес наступного скликання, тому що від цього залежить підтримка України Сполученими Штатами, це абсолютно зрозуміло.
Україна намагається працювати з всіма варіантами, в незалежності від того, хто очолить Білий дім. Ми знаємо, що вибори відбуватимуться вже менше, голосування фактично так менше, ніж за місяць. Але от та статистика, та соціологія, яка зараз з'являється, напередодні «Економіст» написав про те, що вперше є такий уже суттєвий відрив в опитуваннях, хто може перемогти на виборах. Дональд Трамп випередив Камалу Гарріс на кілька відсоткових пунктів. Чи можна зараз це назвати репрезентативним? Чи все-таки це внутрішньопартійні рейтинги, які не мають поки що ніякого значення?
Думаю, що абсолютно не можна. Мене навіть дивує, що «Економіст» таке пише. Ну, багато газет пишуть, ну, просто розумієте, по-перше, абсолютно неможливо за опитуваннями щось визначити, тому що всі опитування, власне, в цих семи штатах, де буде вирішуватися доля виборів, показують, що різниця між кандидатами в їхніх рейтингах за опитуваннями, вона значно менша статистичної похибки. Тому казати, що хтось там попереду, хтось позаду, просто нереально, тому що якщо там, ну, хтось попереду на відсоток, а хтось позаду на 1,5%, ну а похибка 4-4,5% в усіх опитуваннях, то зрозуміло, що є абсолютно рівні шанси, і вони такими були постійно, вони такими і залишаються.
І ми абсолютно ніхто вам не скаже, хто виграє вибори, тому що той, хто наважується робити такі прогнози, ну, я би сказав, що це людина, яка не поважає тих, з ким вона розмовляє, якщо вона робить прогнози такі.
Дональд Трамп пишається тим, що за соціологією якраз республіканської партії в Каліфорнії є перевага в нього. Оці от штати, які традиційно є таким електоральним полем для демократів, і які можуть чи не можуть, на вашу думку, схилитися все-таки в бік кандидата від республіканців. Скажімо, от Каліфорнія.
Ну, щодо Каліфорнії, якраз коли ви сказали, я відкрив у себе на комп'ютері сайт там з опитуваннями, за останніми опитуваннями, це середнє за кількома опитуваннями, Гарріс в Каліфорнії випереджає Трампа на 25%. Тобто вона там набирає за середнє по кількох опитуваннях майже 60%, 59 там і скільки то десятих, а Трамп 23 і скільки то, вибачте, 33 і скільки то десятих, тобто 25% різниця на користь демократів.
Ну, тут мається на я підкоригую питання, мається на увазі, що Трамп пишається тим, що цей відсоток для них високий в такому традиційному демократичному штаті.
Ні, в 43 штатах. Ну, дивіться, колись Рональд Рейган, республіканець, був губернатором Каліфорнії. Не так давно, до речі, Арнольд Шварценеггер був губернатором Каліфорнії. Він теж був губернатором від республіканської партії. Ну, так от просто поляризувалася Америка, що зараз дійсно Каліфорнія абсолютно синій штат, де неможливо уявити, щоб республіканець міг виграти будь-які вибори. Ну, в Каліфорнії є такі консервативні райони, де проживає от до чверті населення, і вони підтримують Трампа, ну, але це ясно, що це менше. Взагалі в 43 штатах от можна сказати, хто виграє вибори, тому що це або сині демократичні штати, або червоні республіканські. От 7 штатів є, де ніхто не може сказати, чим закінчаться вибори, тому що там є рівні шанси. І ми дізнаємось, хто переміг. Я думаю, що навіть на наступний день після виборів не дізнаємось, тому що там розрив буде між кандидатами настільки маленький, що доведеться рахувати усі голоси до одного, щоб точно визначити переможця.
Ну, ось якраз на цьому і зосереджений Дональд Трамп. Він от засумнівався в чесності майбутніх виборів. Ми цю новину прочитали. І, мабуть, йдеться про те, що розбіжність може бути дуже маленькою, і це привід говорити Трампові про те, що можуть бути маніпуляції. Зманіпулювати сотнею голосів набагато простіше, аніж, наприклад, там півмільйонами, так?
Ну, я хочу сказати, що розрив буде дуже маленьким, це очевидно. Він буде вимірюватись максимум кількома тисячами голосів, ну, може, кількома десятками тисяч. Ну, до речі, кількома десятками тисяч він вимірювався і в 20-му, і в 16-му роках. От саме в цих семи штатах. А щодо маніпуляцій, то ймовірність маніпуляцій на виборах в Сполучених Штатах, ну, вона практично дорівнює нулю. Це з цього приводу дослідження різні робилися, і настільки мало різних зловживань буває, що настільки вони одиничні, що вони ніяк не можуть впливати на результати виборів. Тобто ці зловживання можуть бути, на що хтось десь може двічі проголосувати, скажімо. Ну, це настільки поодинокі випадки, що вони ніякого впливу ні на що не мають. І вони дійсно от на ці мільйони виборців, які є в Сполучених Штатах, на попередніх виборах президента в них взяло участь більше 150 мільйонів людей, що це абсолютно такі поодинокі, їх можна перерахувати буквально там максимум кілька десятків таких випадків на більше ніж 150 мільйонів голосів буває на виборах.
Пане Ігорю, от ми розмову почали якраз з посилання на «Економіст». Американська преса в цілому, вона, ну, в мене, наприклад, таке враження складається, що вона трошки незадоволена активністю штабу Камали Гарріс. Натомість Дональд Трамп дуже активний, а інколи навіть робить заяви, ну, які там викликають, можливо, посмішку. Так? От останнє там про молоко, що дитині він відповів, що якщо Камала Гарріс стане президентом, то ця дитина перестане пити молоко, тому що корови там кудись зникнуть. Чи це правда, що такі от заяви працюють, по-перше, а по-друге, що Камала Гарріс і її штаб могли пробити щось подібне для того, щоб активність більше демонструвати?
Ну, такі заяви, я думаю, що не працюють. Камала Гарріс дуже активна протягом останніх 3 тижнів точно. Вона нічим не займається фактично, крім передвиборчої кампанії. Вона брала участь у певних там справах, які стосувалися, ну, було два буревії, і вони там багато лиха наробили. Але в решту часу вона займається виборами, вона виступає, так само, як і Трамп, по кілька разів на день в різних штатах, переважно в цих семи штатах, де йде основна боротьба. Ну, скажімо, вчора вона в трьох різних штатах проводила три різні зустрічі з виборцями разом з колишньою республіканською конгресвумен Ліз Чейні. І вони зустрічались переважно з тими, хто зазвичай голосує за республіканців, але не хоче голосувати за Трампа. От їхньою метою було якраз агітувати їх голосувати за Камалу Гарріс. Тобто вона активну кампанію веде. Можливо, вона раніше менше інтерв'ю телебаченню давала, але, скажімо, лише останніми днями вона кілька інтерв'ю дала. Завтра на телеканалі CNN буде на півторагодинний, ну, те, що англійською називається town hall. І зустріч з виборцями буде в прямому етері транслюватися в саме такий прайм-тайм американський о 21 годині.
Але чи стає її риторика, її заяви гострішими стосовно і внутрішньоамериканської повістки, і стосовно того, що відбувається в Україні?
Я би сказав, що вона повторює одні й ті самі тези, ну, може, не одними і тими самими словами, але вона, розумієте, я за нею слідкую доволі давно, коли вона сенаторкою стала в 17-му році. Вона давала доволі багато інтерв'ю. Вона така значно більш різка людина, ніж зазвичай бувають американські політики. Ну, тут, напевно, її багаторічний прокурорський досвід дається взнаки. Її заяви такі, вони доволі жорсткі, тверді, я би сказав. Ну, не жорсткі по відношенню до когось, а дуже тверді. Тобто вона не виступає так, що може бути так, а може бути так. То вона дуже, дуже таку <clears throat> тверду позицію з будь-якого питання завжди висловлює. <clears throat> Стосовно України, не так багато часу приділяється Україні, ну, тому що взагалі всі зовнішні речі не є фактично темою передвиборчої кампанії. Трамп іноді повертається до цього, робить різні заяви, які протирічать одна одній, як ви знаєте. Ну, Гарріс йому відповідає, ну, вона повторює свою позицію, що вона буде підтримувати Україну і що її мета, щоб Україна перемогла. Вона от якраз вчора на одній з цих зустрічей, про які я говорив, відповідаючи одному з виборців, сказала, що якщо Трамп буде президентом, то Путін буде в Києві.
Почув таку думку, теж цікаву із засобів масової інформації американських, що Камалі Гарріс не вистачає досвіду холодної війни. Якщо Джозеф Байден – це людина, яка умовно жила і формувалася як політик в епоху якраз протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, і він це через себе все проніс, тому він більш орієнтований на активність Сполучених Штатів на зовні. А от Камала Харріс, вона вже з іншого покоління, і це може завадити стрункій такій міжнародній політиці в разі її обрання. І це може позначитися відповідно і на військових бюджетах в НАТО, і на підтримці України. На вашу думку, це все має під собою якісь підґрунтя, от подібні такі от поки що фантазії політологічні?
Я думаю, що ні, тому що я думаю, що якраз те, що в неї немає досвіду холодної війни, це добре, тому що в неї інший погляд на все це. Ті політики, у яких був досвід холодної війни, більшість з них завжди вони значно такі, знаєте, були, ну, я хотів сказати обережними, але політики повинні бути обережними, коли вони при владі.
Повинні думати про наслідки своїх дій. Але я би сказав, не те, що обережними, а схильними до якихось можливостей домовлятися от з такими, скажімо, країнами, як Росія. От я читаю зараз книжку Боба Вудворда «Війна». Вона минулого вівторка з'явилася, я вже так більше половини прочитав, вечорами беру, читаю, важко відірватися. Де якраз описується, як Джо Байден, ну, так він розумів, що буде відбуватися, але десь у нього була така думка, що треба щось зробити, щоб запобігти великому вторгненню Росії в Україну. І, ну, скажімо, знаєте, якби він мене запитав, я теж жив період холодної війни, причому я жив тоді в Радянському Союзі, чи я був дитиною, там, юнаком, ну, якби він мене запитав, чи можна домовитись про щось з Путіним, я б точно сказав, що ні, що це неможливо, що треба озброювати Україну, треба думати, що буде далі, але точно з ним ні про що домовитись неможливо. От Джо Байден, ну, він до такого ж висновку дійшов, але йому знадобився для цього час. Я думаю, що от коли він лише обрався президентом, він сподівався на те, що можливо вибудувати якісь стосунки з Росією, передбачувані, і він сам про це казав. Але він переконався, що це неможливо, тому він відмовився від будь-яких контактів з Путіним. Там є ще одна цікава річ, коли була дуже велика небезпека того, що Росія восени 22-го року могла застосувати тактичну ядерну зброю проти України для того, щоб запобігти визволенню Херсона. І небезпека от була дуже великою, американська розвідка розцінювала ймовірність 50 на 50, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. І тут як що Байден тоді робив для того, щоб цього не відбулося. І тому, знаєте, у Гарріс же теж ось цей весь досвід, коли вона перебуває в 4 роки поруч з Байденом, і вона приймає участь у схваленні усіх рішень, які от стосуються війни. Він, якщо вона стане президенткою, він буде дуже корисним для неї. Я думаю якраз, що вона може більш рішучою бути, більш сміливі рішення приймати, менше часу витрачати на обдумування тих чи інших речей, ніж це робить Байден.
Стосовно останніх заяв, які роблять чиновники від Сполучених Штатів, маю на увазі Остіна, міністра оборони, який завітав до Києва, от буквально кілька днів тому. Візит був не оголошеним, але прозвучало з приводу підсилення оборонних спроможностей України, зокрема це система ППО, але знову ж таки Остін не привіз рішення стосовно далекобійної зброї. Він, до речі, висловився з приводу того, що Україна ж може використовувати безпілотники власного виробництва, які можуть летіти там на 1000 і більше кілометрів. А часто ми бачимо і в повідомленнях Генштабу, що таки так, є такі спроможності, тому без проблем. А ось американської зброї поки що такого рішення немає. Чи правда, що таке рішення дійсно відкладається до все ж таки проведення виборів, а потім уже вся решта рішень?
Я сподівався, що це рішення буде ухвалено раніше, але оскільки воно не було ухвалено, а вибори скоро, то моя особиста думка, що до виборів воно ухвалюватись не буде, тому що Байден не хоче, щоб Трамп одразу почав говорити, що от, бачите, Байден і Гарріс нас ведуть до Третьої світової війни. Але я так думаю, ну, інтуїція підказує, що після виборів це рішення буде ухвалено, в незалежності від того, хто переможе на виборах.
Мирний план або план перемоги Володимира Зеленського, він якраз передбачає, там є такий пункт, який стосується оборони, він передбачає неядерне стримування. І зараз під цим, ну, різні також думки, що це може означати. Є варіант, що неядерне стримування – це розміщення в Україні якраз балістичних ракет від західних партнерів. Але це може статися після завершення війни. Ось така історія. От як ви її сприймаєте? Чи стануть балістичні ракети, можливо, наших західних партнерів стримуванням для Росії?
Знаєте, з того, що я читав, мені більше здалося, що це можливо інвестиції в те, щоб в Україні вироблялись балістичні ракети. В Україні для цього є відповідні виробничі потужності, тому що в Україні за радянських часів вироблялись навіть міжконтинентальні балістичні ракети. В Україні може не вистачати певних, скажімо так, комплектуючих для цих ракет, щоб виробляти їх зараз. І з цим західні союзники точно могли би допомогти. Але так, це дуже, дуже сильний був би елемент стримування, тому що, дивіться, давайте з вами от подивимось на Південну Корею, яка виробляє власні балістичні ракети, у неї їх дуже багато. І вона протистоїть Північній Кореї, яка має ядерну зброю, але не має таких ракет. Вона виробляє теж ракети, але не має у неї, по-перше, такої кількості ракет, по-друге, ракети, які розробляє та виробляє Північна Корея, вони поганої якості.
Тобто це є потужною силою стримування, тому що якби у України були балістичні ракети з дальністю, скажімо, 1000-2000 кілометрів, я думаю, що Україна потенційно тримала би на прицілі більшу частину російської військової промисловості, більшу частину російського військового потенціалу, який розташований в європейській частині території Росії. Тобто це дуже, дуже потужний засіб стримування БП.
От добре, що ви згадали, пане Ігорю, якраз корейську історію. Те, що відбувається зараз, ті дані, які отримала українська розвідка і розвідка Південної Кореї стосовно ймовірного залучення контингенту військового, причому в живій силі. Йдеться там від 12 до 20 тисяч корейських солдатів, які можуть опинитися десь у Курській області. Можливо, ви чули буквально напередодні ввечері Кирило Буданов, це наш очільник головного управління розвідки, таку інформацію озвучив, що вже 23 числа, 23 число, 23 жовтня, це сьогодні, можуть з'явитися перші 2,5 тисячі корейців у Курській області. От якраз ця історія, чи достатньо вам от станом на 23 жовтня реакції від Пентагону, Білого дому, Державного департаменту якраз на ці дані розвідок?
Ну, на даний момент офіційна американська реакція, яку ми чуємо, вона в тому, що розвідка не підтверджує, що північно-корейські військові знаходяться на фронті. Але, звичайно, що думаю, що в американських інстанціях відповідних усе це обговорюється і напевно, обговорюється, чим Сполучені Штати мають на це відповісти. Я лише думаю, що до виборів знову-таки ніяких гучних заяв з цього приводу ми не почуємо. Як, до речі, я і не очікую, що якщо буде дано дозвіл, щоб Україна била вглиб території Росії американською зброєю, що про це там, скажімо, Байден вийде і буде оголошувати. Може взагалі ніякого оголошення не бути. Так само, як його не було, коли Україна отримала Атакамси з дальністю 300 кілометрів. Тобто це може робитися тихо. Але я думаю, що до виборів ніяких кроків, які би Трамп міг використати, щоб сказати, от Байден нас веде і Гарріс ведуть до Третьої світової війни, не буде. Тому треба очікувати, що от усі рішення і будь-які заяви, вони будуть через 2 тижні після виборів.
Зрозуміло. Пане Ігорю, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, вдячні за вашу аналітику і будемо раді бачити вас в ефірі іще. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, був з нами зараз на прямому зв'язку.